Польська запальничка. Elegant. З елегантського тут хіба наклейка. Comfort Maxi сто один чотириста один і додаткова наклейка дві тисячі триста. Чи це потужність, чи це ціна, чи порядковий номер, не знаю. Знімаємо кришку. Вроді як від хлопаків, тому дивлюся. Бо таке би навіть не брав. Для чогось присопливили соплеклеєм клеми, напевно, їм прокручувалося. Але зажати добре, не рухається. Морда знімається, і це тішить. Повністю знімається добре. Три трансформатора, запобіжники виглядають цілими. Я вже розкрутив трохи, щоб було скоріше. Загалом таке срали-мазали, і знаю, що тут є пробитий вихідний каскад. Тобто ось вихідні транзистори, де мій тестер. Ось вихідні транзистори є пробиті. Тут стоять, скоріше за все, звичайні мосфети. Я думаю, ми щось підберемо. Запобіжники цілі, короткого понизу нема, можливо, тільки це. Дешевий простий інвертор. З цікавого, що тут можна побачити було, це те, що гейтові резистори десять кілоом. Вмикаю, і воно навіть не реагує. Дивно. Не включається, тому що я якось не догледів спалені запобіжники. Два спалених. Тут, по ідеї, добрий був, я ж його перевіряв точно. От що значить поспіх. Та, тут каскад цілий. Два запобіжника. А що? А я раз були цілі запобіжники, навіть не перевіряв низ. Зараз ще мушу перевіряти низьковольтний перетворювач повторно. Щоб, блін, не прийшлось знову розбирати. Вставляю запобіжники, і в мене цвях. Ну що ж, розбираю повторно. Моп твою ять. Тепер я вже таким дурним не буду, буду перевіряти на розібраному. Замикання нема тепер. Запобіжники цілі, транзистори поміняні. Є, працює. Ну, працює, то й добре, тепер збираю. Бо мені вже набридли всякі такі запальнички копійчані, які треба ремонтувати. Ну, але треба, то треба, то ремонтую. Вже щось серйозніше. Знов китайці не написали, на яку напругу. І намалювали п'ять тисяч. Федя. Принаймні цей інвертор вже по масогабаритах може щось більше. Всередині зараз будемо дивитися. Морда повністю не відключається. Тому розбираю таким чином. Тут багато всього. Багато всього. Чотири трансформатора, величезні радіатори. Це в нас захист.
Чи діодний міст? Поки не зрозуміло. Ні, діодний міст ось тут, а це захист від переплюсовки на окремих радіаторах. Така батарея бандура транзисторів. Що ж йому зробили? Зараз будемо міряти. Ці два інвертора йшли в одній коробці і спалили їх одні люди. Вони якби працювали від одної акумуляторної збірки довший час, за словами людини, що прислала. А потім після зміни власників чомусь скоро погоріли. Отже, в цьому ми мали спалений вихідний каскад і спалений вхідний каскад, один з трьох, два з трьох. Тут повезло, зробили, тут без синуса, тут ну, могла бути перевантаження, могла бути і зустрічка. Малюю йому реально його потужність. Думаю, що це десь біля вісімсот ватт до кіловата довготривало і в районі півтора кіловата піково короткочасно. Тому так підписую. Федя моцний, але Феді дісталося набагато більше, і його ремонт буде дорогущий. Чому? Тому що, ось дивіться, короткого ми не маємо. Але в нас є захист від переплюсовки. Значить, переплюсовку ми можемо виключити. Конденсатори по низькій в нас є тут. І ми маємо цвяшок. Тобто низьковольтна частина вигорівша, а заодно в нас цвяшки по виходу. Тут вроді два каскада залишились цілі, два транзистора точніше, але то не точно. Ото знову ж таки та сама картина, і чи не зустрічкою його запердолили. З тим питанням треба розбиратися акуратніше, тому що тут транзисторів дофігіща, і щоб не вийшло так, що дофігіща випаяємо, поміняємо, потім виявиться, що мертвий проц. Тому треба, треба спочатку подивитися, чи є шанс, що проц живий, а як живий, то запускати на мінімальній кількості транзисторів, щоб подивитися, чи воно буде синусити. І тільки тоді буде сенс то все доводити до ладу. Якщо запальнички без синуса, в принципі, не шкода, то от, в принципі, Федю так запороти, ну це треба надавати лінійкою металевою по руках. Випаяв то, що явно спаленим було, і зробив неприємне відкриття. Коротке в мене пропало, але в мене абсолютно всі запобіжники тридцятиамперні маленькі спалені. Їх тут є два, чотири, шість, вісім штук. Ото ще треба випаювати, в тих єбенях вісім запобіжників прийдеться міняти. Я пердолю.
Дали добро реанімувати Федю. Випаюю субмодуль, буду дивитися, чи вижив проц, що там з драйверами. Тепер, щоб його мені запустити, треба заживити, запустити низьковольтну частину. В нас є раз, два, три, чотири каскада, чотири трансформатора. А тепер дивіться включення. Раз, послідовно і пішло. І другий аналогічно. Раз, другий послідовно і пішло. Тобто в нас два каскада, по два каскада включено послідовно. А явно спаленими є оба по одному плечу. Тобто мені треба або допаяти транзистори до одного, або перекидувати. Перекидувати довго, тому буду докупляти і пробувати ставити. Також невідомо поки звідки живиться вихідний каскад, бо для того, щоб запустити, треба запустити саме ту лінійку послідовно з'єднаних, котра живить вихідний каскад синусорізки. Коротше, трохи задача. Запобіжники ще маю. Для початку кину собі перемички, тому що це дуже важка робота їх випаювати, там міняти. Тим більше такі маленькі, тим більше в таких дуплах. І міняти їх буду виключно, коли воно все нормально поїде. Поки субмодуль. Продовжую продовжувати. Що нам тут напхали в Федю? Є процесор з кварциком на шістнадцять мегагерц, процесор без маркування зовсім. Драйвера мені мало знайомі, і D сім S шістсот двадцять п'ять. Вони, в принципі, доступні. Чи живі вони? Ніби як живі. Принаймні ось один канал, а от є пробитий. Пробитий, чи то він відкрився? То він відкрився. Оп, закрився. Якби живий. І що, виходить, що навіть драйвера живі? Та, це я його відкрив, я його закрив. Можливо, навіть драйвера вижили, живлення. Ось є щось схоже на стабілізатор, на конденсаторах. Короткого нема. Діоди живлення не пробиті. Треба тільки низькоомники глянути, чи є на вихідні. На платі, на силові, і ось якби стабілізатор. І на стабілізаторі короткого теж немає. Є шанси, що субмодуль живий, і тоді є сенс продовжувати. При ремонті Феді треба бути уважним, тому що півмости мають різну обв'язку.
До прикладу, тут тільки діоди, а тут ще є захисні стабілітрони і опора різні. Для прикладу, перше плече дзвониться сорок сім ом, грубо, а якщо брати друге півплече, то в нас вже тут опір буде сто ом. В два рази. Очевидно, два транзистора нарізають шим, а два тільки п'ятдесят герц перемикання роблять, тому в них різні параметри. Обв'язку перевірив, повиправляв, де були проблеми. Впаюю назад субмодуль. От скажіть мені, то взагалі законно? Та ж, блін, який фарт треба мати, щоб при закручуванні гвинта він, блін, скрутився? І з якого гімна має бути той гвинт зроблений? Ніфіга, я спочатку запущу його, тільки тоді буду пересверлювати і кріпити, тому що ще ні разу не факт, що воно буде працювати. Мені такі геморої в останні тижні через день попадаються. Впаюю транзистори, стаю собі осликом на ключі і дивимося, що з того вийшло. Подаю живлення, короткого нема. Запуск може бути не зразу, бо струм обмежений десятьма амперами. Валить моментально. Шим є на випаяному, на другому є шим. У нас п'ять вольт на клітинку. Там десь виходить сім вольт на ключі. Малувато, якщо чесно. Добре, і ще впаяні дивлюся. На впаяних може не бути, бо два випаяні. То залежить від організації живлення. Ні, є десять вольт чітко. Прямокутнички переключення п'ятдесят герц. Четвертий канал теж є. Можна впаювати транзистори, впаювати, хотів сказати, світлодіоди, впаювати запобіжники, погратися і змастити би вентилятори, бо ричать страшно. Ймовірно, цьому інвертору повезе. Як же тут міняти запобіжники? Прогріваю паялкою масив, далі електросокира, з зубочистки роблю собі шаблон, зразу прочищаю отвір. І в результаті без проблем мені сюди стають нові запобіжники. І так зі всіма вісьмома, тоді нові запобіжники і запаюю, а паралельно по можливості забираю той китайський сирок, який вони називають припоєм безсвинцевим. Ну і перед тестом з навантаженням треба пересверлити кріплення. Варіантів небагато, вище або нижче. Думаю, нижче, щоб був гарний прижим корпусів. Вентилятори в Феді на втулках з одного боку то зле, а з іншого добре, бо можна змастити. Хляпнув масло в один, зараз в другий.
І якийсь час буде добре. Так, треба тестувати. Тут виключений, тут вмикаю. То є шістдесят два ампера з половиною на дванадцять вольт, грубо кажучи, сімсот п'ятдесят ватт ця харчувалка мала би мені дозволити витягнути з себе. сімсот п'ятдесят ватт – це є якраз перше положення мого калорифера і лампа. Федя, в їзду. Що цікаво, Федя стартує моментально, тобто от тільки втикнули, зразу воно їде. Це, напевно, добре. Додаю ще п'ятсот ватт. Було видно стрибок. сімсот шістдесят ватт по індикатору. Напруга просіла на вході до одинадцяти вольт. Тут дванадцять і сім таки показує, не дивно, бо дроти на то не зовсім розраховані. То в мене шістка, по-моєму, тут. Одним словом, тягне, скільки він тягне. Чверть зараз. Більше я не маю чим нагрузити. Транзистори оригінальні, я впевнений, що все буде добре. Кіловат дати, воно зараз вирубається, в захист блок живлення піде, немає сенсу. Відправляю, хай тішить, бережіть його.